У Свято-Михайлівському соборі Житомира 30 грудня прощалися із військовослужбовцем Олександром Загурським, який загинув на фронті.
Він молодий, 33 роки, але все дуже досяг в своєму житті. І квартиру купив, все в квартирі, і машину, і в нього двоє прекрасних діточок. Ну, він як син для батьків, для нас, друзів, для знайомих дуже хороша дитина. Дуже шкода, що він загинув. Ми всі сумуємо, герої не вмирають.
Золота людина була. Добра. Останнє віддасть, всім поможе. Такі рідко попадаються і.
Навчався Олександр Загурський у 32-й та 20-й школах Житомира. Опісля закінчив Житомирський агротехнічний коледж. Більше 10 років займався греко-римською боротьбою. Переможець змагань.
Він прийшов в спортивну школу з боротьби, йому було 9 років і закінчив він спорт. Вже після армії він служив президентом полку. Після армії ще виступав на змаганнях, на чемпіонатах України, кандидат в майстри спорту, багаторазовий призер чемпіонатів України і області, неоднократний чемпіон, член збірної команди області. За більше 10 років ця людина, я не можу нічого сказати, слова поганого, ісполнительний, порядочний, добродушний. На таких людях стоїть Україна, і ми обов'язково переможемо.
Олександр Загурський служив у десантно-штурмових військах командиром взводу. Зі слів побратимів, до нього дослухалися офіцери. Загинув військовослужбовець 21 грудня під час артилерійського обстрілу росіян біля села Яковлівка Донецької області.
Олександр був найкращим просто командиром. Це людина, яка поведе за собою людей, а головне людина, яка була справедлива і всіх учила справедливості. Він завжди давав слово своїм, які б вони не були. Кожен міг сказати. І рішення приймав він загальне. Того до нього люди тягнулися просто.
На ньому тримався весь взвод. Прилетів снаряд. Він був самий перший. Ну і так вийшло, не спасли.
Саме головне, Олександр був за справедливість, він відповідав за свій взвод.
За приснопам'ятного раба Божого, новопреставленого воїна Олександра, за спокій блаженну пам'ять Господу помолимось.
Захиснику виповнилося 33 роки. У Олександра Загурського залишилися батьки, сестра та двоє дітей.